Через постійні ворожі обстріли енергосистема в Україні у критичному стані, і її відновлення потребує мільярдних укладень, кажуть в уряді. Через це навесні планують збільшити тарифи на електроенергію. Як це відбуватиметься? Ціни підвищать до ринкових моментально або поетапно, поки що вирішують. Та, за словами радника прем'єр-міністра України Юрія Бойка, якщо ухвалять перший варіант, тарифи одразу ж зростуть учетверо. Адже, пояснює, наразі споживачі сплачують лише чверть від фактичної вартості електроенергії.
Сьогодні тариф для побутових споживачів приблизно в 4 рази нижчий від реальної ціни енергії. І підтримуючи цей тариф, держава дотує кожну кіловат-годину незалежно від рівня доходів усіх споживачів. Сьогодні на такі дотації йде вже понад 140 мільярдів гривень на рік.
Та підвищення тарифів у будь-який спосіб викличе невдоволення в суспільстві, погоджується Юрій Бойко. Адже навіть за нинішніми цінами не кожен здатен сплачувати комунальні послуги. Водночас деяких споживачів готові підтримати субсидіями, каже експерт.
За підрахунками, на це може піти близько 40 мільярдів на рік замість 140, на які державі доводиться дотувати галузь енергетики. Тобто є економія в 100 мільярдів гривень. Така стратегія обійдеться платникам податків дешевше і при цьому дозволить захистити громадян з низькими рівнями доходу. А ті, хто може платити за енергію, це робитимуть.
Однак інші експерти вважають, що отримати таку допомогу буде непросто. До того ж, значна кількість родин і зараз не може оформити субсидії. Найпоширеніша причина відмови – безробітний дорослий член сім'ї. Але працевлаштуватися в умовах війни важко, як і сплачувати комунальні послуги без стабільного заробітку. Через це, зазначають, навіть за нинішніми тарифами боргів в українців накопичилося немало. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.